Киш! Киш! Апші! Ох! Ох! Ой! Ай-яй-яй-яй-яй. О-о-о.
А тут працює шкільне наукове товариство «Верітас». Вони завжди такі серйозні. Ще б пак, адже на їх рахунку десятки перемог.
Це моє місто, і я хочу його зробити кращим.
Зустрічайте група фанатів української мови.
Всім відомі дітлахам букви К, П, Т, Ф, Х. І не змінює прогрес написання роз і без. Не знаючи про англійську воду, сьогодні густо, завтра пусто. Гречана каша то матір наша, коли і кішка хребця. Одна калина за вікном, одна родина за столом, одна стежина, що додому йшла сама.
Швидко розібрати нескладне підрядне речення, виділити дієприкметниковий зворот, розставити знаки пунктуації, здійснити морфологічний розбір слів.
Запросто!
Дорогі друзі, усі вчать українську мову, адже нею розмовляли Іван Франко.
Леся Українка і вся дружна Кайдашева сім'я!
Впереди стрелки часов назад. Пусть не спешат, пусть они летят, кому взглянуть тайком, хоть одним глазком, там, где туман, там, где река и облака.